п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери купка змовників вбиває Гая Юлія Цезара. Людину, якій за декілька місяців до її загибелі було даровано звання диктатор перпетуо, тобто довічний диктатор. Крім того, на початку сорок четвертого року до нашої ери римські сенатори наділяють Цезара цілою низкою почестей, яких до цього не мав жоден римлянин. Цезару даровано право карбувати свій портрет на монетах, і він був першим римським правителем, який скористався цією нагодою. Також йому було даровано право носити святковий одяг тріумфатора, коли він тільки цього забажає, та одягати на голову лавровий віночок повсякденно. І ось лише через декілька місяців ті, хто дарував Цезару майже царську владу, змовились вбити диктатора. Чи міг Цезар уникнути загибелі? Светоній у своїй праці «дванадцять Цезарів» повідомляє, що перед смертю Гаю Юлію були різного роду знамення. Наприклад, цитую: «За кілька днів перед смертю Цезар дізнався, що табуни коней, яких при переході Рубікону присвятив цьому місцю та відпустив на волю без охорони, вперто відмовлялися від їжі та постійно плакали. А тієї ночі, що була перед самим днем убивства, сам уві сні бачив, що літає понад хмарами, а також, що потискає праву руку самого Юпітера. Як через усе це, так і через слабке здоров'я Цезар довго вагався, чи залишитися вдома і відкласти те, що має робити у Сенаті, однак Децім Брут все-таки намовив його вийти, аби не підвести всіх тих, що вже давно зібрались у великій кількості та чекали на нього. Тож десь о п'ятій годині все-таки вийшов, і коли хтось із зустрічних простягнув йому записку про зраду, то він поклав її поміж усі інші записки, які тримав у лівій руці, наче мав намір їх невдовзі прочитати. Нам залишається лише здогадуватись, якою була б історія Риму, якби Цезару не нанесли цих двадцяти трьох ножових поранень, серед яких, за словами лікаря Антистія, лише друге поранення було смертельним. Через деякий час Марк Юній Брут та Публій Сервілій Каска Лонг карбують монети, де на аверсі зображено Брута, а на реверсі два кинджали та пілеус. Кинджали на реверсі згадують Брута та Каску, ймовірно, як двох головних змовників проти Цезара, які звільнили римський народ від тиранії диктатора та дарували народові свободу. Свобода римського народу від можливого царювання Цезара зображена у вигляді пілеуса. Пілеус – це шапка вільновідпущеного, яку носили божественні брати Кастор та Полукс і яку одягали усі звільнені раби.
Також на реверсі згадується час, коли було вбито Цезара. Це згадується у легенді Едібус Мартіїс, тобто березневі іди. Іди – це тринадцяте або п'ятнадцяте число кожного місяця, але саме у березні іди припадали на п'ятнадцяте число. тридцятого жовтня дві тисячі двадцятого року золотий ауреус на честь вбивства Цезара і лише третій відомий в нумізматичних колах було продано на аукціоні Roma Numismatics за рекордну суму у два мільйони дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч триста шістдесят євро. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.